Так, в дворі в найближчому майбутньому. Джавеліна! Додому!
Рафаель! Додому!
Петро! Петро, додому!
Петро!
Чого ви ржете, то дівчинка.
Ви знаєте, на початку весни ми святкуємо дуже гарне свято — Міжнародний жіночий день. І існує думка, що в Міжнародний жіночий день чоловіки мають робити жіночу роботу. Отож на кухні.
Володька, я вже вдома, що в нас на вечерю?
Печінкове фуете.
Та ну на.
Теляче каре а-ля шатобріан. Асорті а-ля сициліана, злите у блендері віандо гранде, запечене і посипане тертим пармезаном, шато Сен-Круа і на десерт фруктове асорті фламбе з каравеловим соусом. Коротше, сьогодні цілий день вчив цю херню, так що жерти нема що.